Всім привіт, друзі! Усіх вітаю! Сьогодні у нас буде зовсім коротеньке відео, але, сподіваюся, змістовне, ефективне і дуже сподіваюся на вашу підтримку. Хейтерам також привіт! Сьогодні, до речі, в описі під відео буде мій номер телефону, можете писати мені прямо на Viber, <laughs> що ви там хочете. З радістю з вами поспілкуюся, може, не з радістю, але поспілкуюся обов'язково. Тож, друзі, тема така. Хотіла я зробити на 8 тисяч підписників подарунок комусь зі своїх підписників серед коментаторів, обрати рандомним способом. Чого на 8 тисяч, не питайте взагалі, це <laughs> особисте. Чого не на 10, чого не на 5, ну на 8 того що. Але буває таке, по життю йдеш, ти тебе розвертає на 180 градусів, і ти вже думаєш зовсім інакше, але все ж таки подарунок буде, подарунка буде навіть два, але будуть ці два подарунка з умовами. З умовами нашого сьогодення, на жаль. Тож, друзі, наша продукція, зараз розповім трішечки. Бринзочка класична, десь пів кіло, ну, приблизно, підсолена. Бринза зі спеціями: паприка, гірчиця, зіра та часничок сушений, дріблений, також само підсолена. Ну, теж приблизно по пів кілограма я їх роблю. Бринза з базиліком, базилік також сушений, домашненький, підсолена, так само. Сирний рулетик, сир у сирі. Такого не всі можуть скуштувати. <laughs> Бо я його дуже рідко роблю, бо в мене не вистачає на нього молока, часу і так далі. Він зі свіжою зеленню, часничком і свіжий перчик червоний, солоденький, підсолений так само. Десь приблизно кілограмчик його тут буде. Два будуть десерти. Десерти типу, знаєте, як подібні машеньки, отой, що в магазині продається, але будуть з наповнювачами. Можна і без наповнювача. Наповнювач буде на, ну, як обере переможець, там, які в мене є різні смаки. Пів кілограма буде два їх, можна буде два з різними наповнювачами зробити, або взагалі там без наповнювача, як скажете. Дві ряжаночки, ряжанки не буду колотити, бо ряжанка є ряжанка. Ага. Сиркова маса, як каже мій чоловік, родом з дитинства. Пам'ятаєте, може, ну це в моєму дитинстві було. Сирочки були загорнуті в бумажечку. Така бумажка, як не промокашка, калька, я не знаю, як її назвати. На ній ще був слоничок нарисований, а на іншій був хлопчик нарисований, намальований. Ось це приблизно те саме, тільки в відрі. <laughs> Пів кілограма. Одна буде з родзинками, а одна буде з курагою. Отаке діло. Смакота неймовірна, чесно кажу, сама б їла щодня, але чоловік каже, <laughs> мені потім ще одну дверь прийдеться Збоку прорублювати, <laughs> щоб я пройшла. Ну, дурна сміх, ну що ви зробите? Буде в одному наборі буде один комплект, в іншому інший свічки. Свічки з натурального воску, натуральна вощина. І да, я свічечки ще кручу, мені ж роботи мало. Я ще й свічечки кручу. Наше вино. От за це вино взагалі можна <laughs> очі видрати. Вина цього року не буде, друзі, так що спішіть виграти. Чоловік мені взагалі скаже, що не дам, я сперла. Літрова пляшка вина, вино на меду, наше домашнє, минулорічне. І курочка. Буде курочка вагою приблизно десь тут 4 кілограми, може 3800, отак десь. Два таких лота буде. Вартість одного номерка буде 100 гривень. По накатаній схемі рухаємось, накатана схема не нами. <laughs> Всі зібрані кошти, звичайно, підуть на допомогу нашим військовим. Військові дуже потребують автомобілів, ребів, ремонти автомобілів і так далі. Тож, друзі, не залишайтесь байдужими, якщо ви поділитеся цим відео з друзями, зі знайомими, щоб могли начебто і прийняли участь у допомозі, начебто і приз <laughs> можна виграти. Так що, друзі, якось так. Не судіть строго, хоча судіть, це ваше право, Бог вам суддя. А в описі під відео буде картка моя, мій номер телефона. Скріншоти скидаєте на Viber або Telegram на мій номер телефона. Я вам присвою номерочки. Сьогодні п'ятниця в нас, здається. Господи, дай Боже пам'яті, точно п'ятниця. І в понеділок о 20:00 буде стоп розіграшу. Відео зніму. В ефір я вийти не можу, бо в нас інтернету взагалі 5 днів не було. Зараз такий, що мама не горюй, дай Боже, щоб сьогодні відео загрузилося. Коротше, все геніально просто. Розіграємо, і у вівторок зранку я відправлю переможцю, двом переможцям відправлю його призи, їхні призи. Все буде приготовлено свіженьке, це все зараз на замовлення уїжджає, їде, господи. А вам буде все свіженьке відправлене у вівторок. Набор буде такий самий, буде їх два. Тож, друзі, не залишайтеся байдужими, дуже сподіваємося на вашу підтримку. Миру вам, любові і добра. Пока-пока.